Тренерський штаб анонсував трансфер футболіста «Динамо Київ» в європейський чемпіонат. Сенсаційне повернення Андрія Шевченка в Мілан. Стало відомо, в яких чемпіонатах може продовжити кар'єру Георгій Судаков. Ким Шахтар хоче замінити немолодого Тараса Степаненка, а також чим закінчилася екстрена зустріч Анчелотті з Луніним. Та за що відомому українцю чемпіонату Англії публічно дісталося від головного тренера. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. На фоні інформації про непорозуміння Андрія Луніна з Карло Анчелотті, італієць вирішив провести індивідуальну бесіду з голкіпером. Про це написала Марка. Фахівець пояснив, що воротарська позиція є особливою і відчуття недоторканності для гравців цього амплуа є дуже важливим. Що саме це могло значити, особисто я таки не зрозумів. Чи то він так Андрія заспокоював, чи то пояснював, що не хоче бентежити Кепу. Одне зрозуміло точно, що ситуація там якась вже нездорова, і Лунін має зараз гарний шанс себе проявити, щоб перейти в клуб, де він буде грати. До того ж, взимку йому вже стукне 25, а основним він був аж 4 роки тому, що звучить насправді тривожно, бо в Європі клуби вже навіть уявлення не мають, як Андрій може показати себе на повній дистанції. Загадкова історія з неприємним фіналом трапилася з Назарієм Русиним в Англії. Так, в нещодавньому матчі українця замінили вже в перерві, а тренер після цього пройшовся з легкою критикою по нападнику. Я зняв рано Русина, тому що відчув, ніби він упустив кілька гарних можливостей. Назарій кілька разів потрапляв в офсайди, а Маєнда був дуже хорошим на тренуваннях. Він був сильним і різким, і я просто відчув, що настав час дати йому можливість зіграти в центрі. Їм же усім потрібно грати. Ми не дізнаємося, чи зможуть вони забивати голи, якщо не отримають час на полі, сказав на конференції Моубрей. І здавалося б, нічого такого, але вже в наступному матчі Назарій не потрапив навіть до заявки. Про травми або пошкодження гравця в клубі не повідомляли. Ну, як завжди, зарядити на своїх та додати емоцій перегляду ви можете у моїх партнерів з Favbet, які активно допомагають ЗСУ та наближають нашу з вами перемогу разом. Favbet перерахував 4 мільйони гривень через United 24 на ініціативу «Безпечне небо», що посилить нашу систему ППО сенсорами для ідентифікації повітряних цілей. «Безпечне небо» має підтримку амбасадора United 24 Тімоті Снайдера. А ось Фабрісіо Романо заявив, що Георгій Судаков перебуває на радарі не тільки Ювентуса. За інформацією інсайдера, на матчі з Антверпеном були поміщені скаути щонайменше клубів із топ-3 чемпіонатів – Італії, Англії та Німеччини. Імена клубів ніхто поки не розкриває.
А ще, що більш цікаво, Фабрісіо пише, що Шахтар хоче за півзахисника не набагато менше того, що отримав від Челсі за Мудрика. А це взагалі не клеїться ніяк ні з тими 30 мільйонами від Ювентуса, ні взагалі фінансовими можливостями старої сеньюри. А якщо згадати історію не тільки Мудрика, а й, наприклад, Анатолія Трубіна, то тут і взагалі можна чекати чого завгодно. І особисто я навіть не здивуюся, якщо Судаков потім опиниться в умовному Юнайтед або Арсеналі. А поки Шахтар продовжує пошуки можливої альтернативи Тарасу Степаненку. Іспанська преса пише про пропозицію від гірників по півзахиснику Палмейріса Фабіньо, за якого український клуб пропонував 4 мільйони євро. Бразильці ж відмовили, адже самі розраховують на футболіста. Талановитому опорнику 21 рік. В поточному сезоні у нього 37 матчів у всіх турнірах. Його також активно долучали до ігор за молодіжки Бразилії Ю-16 та Ю-17. Трансфермаркт оцінює гравця також 4 мільйони євро. Український тренер анонсував неминучий трансфер таланта «Динамо Києва» в один із європейських чемпіонатів. Відповідну заяву зробив Андрій Демченко, який очолює «Динамо Батумі», за який зараз грає Гіо Циташвілі. Гіо талановитий хлопець, його просто треба було перезавантажити, і у нас все вийшло непогано. Він почав працювати, почав забивати, почав віддавати гольові. Дуже потужно почав працювати. Незабаром він поповнить якусь команду з Європи. У нього дуже хороша зараз йде динаміка, сказав в інтерв'ю тренер. В поточному сезоні Циташвілі зіграв 18 матчів, забив 5 голів та віддав 3 асисти. Його оренда розрахована ще на півроку. Контракт з «Динамо Київ» добігає кінця через півтора. А що думаєте ви? Чи потрібен ще «Динамо Київ» Гіо Циташвілі? Або все ж таки в клубі він інтегруватися вже більше не зможе? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ніколо Скіра зробив досить цікавий інсайт по відомому українцю. За інформацією журналіста, в Мілані всерйоз розглядали кандидатуру Андрія Шевченка до кінця поточного сезону, в якому вони йдуть на останньому місці в групі Ліги чемпіонів і на третьому в серії А. Втім, частина основних функціонерів вважають ідею з українцем авантюрною і не готові так ризикувати. Контракт з Піолі чинний ще півтора сезони, а поточний проект Россонері вийшов на такий рівень, що охочих очолити його більш ніж достатньо. Поки це питання поставили на паузу до того моменту, коли відіграють усі матчі Ліги чемпіонів, адже теоретично клуб все ще може потрапити в плей-офф, хоча й практично це буде зробити майже нереально. Мірча Луческу засвітився на матчі румунського дербі з Стяуа і бухарестського «Динамо», в кожен з яких його сватуть місцеві ЗМІ. Спеціалісту навіть довелося виправдовуватись, і зробив він це, чесно кажучи, непереконливо. Я не можу коментувати ситуацію в «Динамо». Я прийшов на дербі, щоб просто переглянути матч. І неважливо, хто був поруч зі мною та про що ми розмовляли. Що буде, якщо я отримаю від них пропозицію, поки не хочу це коментувати, сказав в інтерв'ю румун. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.